Екс-начальник Центру забезпечення виробництва Укрзалізниці отримав три роки тюрми за збитки на сто три мільйони гривень. Екс-начальник Центру забезпечення виробництва Укрзалізниці отримав три роки тюрми за збитки на сто три мільйони гривень, повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду оголосила вирок колишньому начальнику Центру забезпечення виробництва Укрзалізниці та організатору злочину, представнику комерційної структури. За вироком суду осіб визнано винуватими у зловживаннях, які завдали Укрзалізниці майже сто три мільйони гривень збитків. Як уже повідомлялось, у межах досудового розслідування, яке здійснювали детективи НАБУ за процесуального керівництва прокурорів САП, встановлено, що на початку дві тисячі сімнадцятого року посадовці Укрзалізниці вжили узгоджених дій для того, щоб один із постачальників дизельного пального отримав безпідставне підвищення ціни на нього, збільшивши свій прибуток на загальну суму майже сто три мільйони гривень. На додаток, попри наявність чинних попередніх контрактів, які дозволяли Укрзалізниці продовжувати отримувати пальне за нижчими цінами, службові особи залізниці умисно наполягли на виконанні поставок саме за новими, вищими на п'ятнадцять-двадцять відсотків розцінками. Вироком суду представника комерційної структури визнано винуватим за частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною другою статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Суд призначив йому покарання у виді п'яти років п'яти місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в суб'єктах господарювання усіх форм власності, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими функціями, строком на три роки зі штрафом. Колишнього посадовця Укрзалізниці ВАКС визнав винуватим за частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України та призначив покарання три роки один місяць позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в об'єктах господарювання усіх форм власності, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими функціями, строком на три роки та зі штрафом. Крім того, ВАКС задовольнив цивільний позов А Т «Укрзалізниця» та постановив стягнути з обвинувачуваних майже сто три мільйони гривень в якості відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок вчинення злочину.